Маскувальний костюм «кікімора», консервація, мед, солодощі, дитячі малюнки. Усе це збирають в дитячій музичній школі № 2 імені Василя Барвінського для вчительки фортепіано, яка воює у Збройних силах України. Ольга Бабула, яка також навчає у цій музичній школі грі на фортепіано, розповідає, вона з колегами по роботі волонтерить від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Починали із плетіння сіток. Коли дізналися, що одна з вчительок закинула волонтерство і взяла до рук зброю, почали збирати посилки для неї. Це вже буде третій пакунок на передову.
Минулий раз вона просила окопні свічки, то ми на замін дали бляшанки, нам дали окопні свічки. Цього разу ми знов збираємо. Звичайно, що продукти вітамінів їй треба, потрібно вітаміни, мід, лимони. Засоби гігієни дуже потребують наші військові, дуже. Вона не каже, де вона, так що ми не можемо сказати, де вона. То ми навіть не знаємо, ми волонтеримо, вона нам говорить, з якими волонтерами зв'язатися, ми зв'язуємося з тими волонтерами. Ми волонтерам тут на місці передали, а волонтери вже везуть туди, куди потрібно це доставити і кому.
Окрім продуктів, відправляють листівки від дітей. Цього разу вони зробили плакат. На ньому написали свої побажання на відбитих долоньках. Також учні радують свою вчительку успіхами у навчанні на академконцертах.
Зараз ми запросимо на сцену Горик Даринку. Вона дуже хоче зробити подарунок своїй улюбленій вчительці і сказати, що вона з нетерпінням чекає її повернення і щоб вона її навчала знову. І сказати велике-превелике спасибі Тетяні Анатоліївні. Ще раз дякую вам, наші янголи-охоронці.
Зараз у школі канікули, тому вчительки музичної школи почали плести маскувальні сітки. При цьому не забувають колядувати. Цього разу мають передати дві маскувальні сітки. Основу для сітки купують, білу тканину теж. Усе за власні гроші та пожертви.
Абсолютно нескладно і головне в задоволення, тому що ти знаєш, що ти допомагаєш нашим захисникам, розумієте, і знаєш, що ти також приклався, з тилу все одно.
Воює їхня колега на фронті від липня. З нею постійно підтримують зв'язок, переписуються і чекають з перемогою, розповідає директорка музичної школи Іванна Жибак. Каже, захищати Україну зі зброєю вчительці фортепіано запропонували самі військові, і вона погодилася. Іванна каже, переписується з нею, але повідомлення з міркувань безпеки видаляють.
Одна жінка така за 40, каже, тут просто діти, але наскільки вони виховані, як вони толерантно до мене відносяться, як вони мене поважають. Я думаю, що Воно їй підійшло, воно їй добре. Звичайно ж, це надзвичайно важко, іноді відчувається в тексті, що там є біль, але це ніколи не виражається ні словами, ні якось так просто. Є моменти, де тяжко, але Таня тримається.
Також на фронті вже 10-й місяць воює вчитель акордеону, розповідає Іванна Жибак.
Ми включали сирени, і викладачі чергували у школі ночами. Ну і Ігор долучився до цієї роботи. Він сам сказав, я буду ходити, викликайте, коли треба. А потім в один прекрасний момент <laughs> він сказав, в мене є повістка. Я така в шоці, а як буде далі, що буде, нема, нема, нема зв'язку, щось він не виходить. Почали шукати, писати. Він каже, ну я ж вам казав, що в мене є повістка, я вже поїхав.
Оксана Василик, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.